Хочу зараз зачитати вірш, який стосується кожного із нас. Абсолютно кожного, тому що це дійсно нестерпний біль. Доба шістдесятників – це ті люди, поети, які боролися за свою країну, які віддали своє життя за свою країну, такі як Василь Стус. Деякі ще й нині є в країні, такі як Ліна Костенко, яка має чітку громадянську позицію. Але зараз на даному етапі я хочу прочитати вірш невідомої поети шістдесятниці Лесі Пронь. Нестерпний біль, жагучий біль душі. І треба його якось перебути. Це я стою уже на тій межі, з якої ні зійти, ні повернути. На цій вузенькій стежиці життя, що обросла зеленою травою, виковується сенс мого буття, напоєний хвощем і лободою. Як мало часу, все кудись біжить у дріб'язкових клопотах буденних болить душа. О, як душа болить. А треба йти по заростях щоденно, собі тримати мрії про батьків і все робити, щоб добро збулося. У цьому світі стільки тих віків росте і зріє золоте колосся. Мабуть, так треба. Вічний в небесах він добре знає, що кому подати. Мені б слово вільне на вустах, душі любові і тепла багато. І ще життя у вихорі подій, зелених трав, калини над водою. І ще мій біль, мій неповторний біль. Без нього я ніщо у світі болю. Ви знаєте, у кожного із нас є свій біль. І цей біль відображається тут, зараз, нашими думками і нашими життєвими позиціями. І ми маємо право їх відстоювати. Я ще раз хочу наголосити, що ми маємо право на чітку громадянську позицію. Ми маємо право на зміни. Зміни дуже важливі. Зміни починаються із кожного із нас. Зміни починаються із того, аби здолати цю систему. Корумповану систему, систему олігархів, систему дипломників, систему кабінетних щурів. Ми маємо це подолати.
Сьогодні, як ніколи, ми маємо зрозуміти, що перед кожним з нас стоїть велике завдання взяти на себе відповідальність за своє майбутнє. Дякую.
Нас кличе у мандри дорога, нам грає чарівна струна. Я за тобою піду, я буду вітром летіти, буду сонцем горіти для тебе. Шалені мрії мої летять за обрій землі і будять в серці твоїм гарячі хвилі. Нас кличе у мандри дорога, грає чарівна струна. В променях сонця ранкових ця пісня для тебе луна. У серці грає весна, весна без страху і дна летить над світом, вона співає в небі. Шалені мрії мої летять за обрій землі і будять в серці твоїм гарячі хвилі. Нас кличе у мандри дорога, грає чарівна струна. В променях сонця ранкових ця пісня для тебе луна. Нас кличе у мандри дорога, грає чарівна струна.
В променях сонця ранкових ця пісня для тебе луна, ця пісня для тебе луна. Такий вечір буває раз на рік. Мільярд на міру, п'ять на чоловічий вік, берег океану, гітара на піску. І я хочу сказати, що шукав саме таку, вона з іншої країни, нам бракує слів, а були коло сонця. Припинили спів, стріли запустили на видний приціл, але піднявся вітер, засвітив очі пил. Були ми на прицілі, тримав вікно на вік, про те, що не відбулося, шкодуємо самі, чому пізно розумієш, як маєш, то тримає, це ніколи не забуду. Гітара грає. Літо, ніч, піонерський табір, перша пісня, перший алконапій. Карі очі, їй майже чотирнадцять, тих, хто керує у різнобарвні танці. Ми біля вогню і гріємо долоні, пальці прагнуть опинитися в полоні. Пісня позабулася, але лишився хруст, і як же її звали, я забув. Я забув все те, що важило, я забув, я забув все, що сам відчув я наживо, я забув, я все забув. Погано не назавжди, назавжди ніяк, але прошу, ти не думай, що вийде саме так. Ти пригадай ті миті, коли сонце у зеніті, коли ми несамовиті до кінця відкриті. Бо потім буде пізно, потім стане зле. Сплять амури кляті, не чують мене, ти теж мене не слухай. Просто пам'ятай, не забувай нічого. Гітара грає. Я забув Все те, що важило, я забув, я забув, все, що там відчув я наживо, я забув, я все забув, я забув, все те, що важило, я забув, я все забув, все, що там відчув я наживо, я забув.
Знаю я на долині кохання нема, знаю я, знаю я, тільки в горах, де знайти джерело, що спікати вогня, знаю я, знаю я. Ти не знаєш, як вітер співає для нас, ти не знаєш вогня, ватри моря, як на землю згори подивитись з окна. Знаю я, знаю я. Там буде сонце, і там буду, і там буду я.
Незаперечне право кожного з нас, право на власну думку, право на протест або на підтримку. Я дякую кожному з вас за вашу громадянську позицію і за те, що саме так ви це відчуваєте. Кожен з нас дійсно має контролювати владу і висловлювати свою позицію. Інакше нашу позицію буде висловлювати за нас хтось інший. Я дякую кожному з вас і бажаю Україні дійсно миру і процвітання. Наостанок нашої акції хочу зачитати короткий вірш, в якому, ну дійсно, він був написаний ще до Майдану, і там є і біль, і якесь, знаєте, відчуття того, якою би дійсно хотілося бачити Україну. Слава Богу, Україна має свою волю. Віра наша, розум, праця творять нашу долю. Як від блискавки зотліють воріженьки наші. А для друзів ми навіки є другом найкращим. В своїм краю мова наша, традиції, слово. Перепрошую, збився. Душу Богу, серце милі, тіло батьківщині, спадок дітям, честь нікому, славу Україні. Дякую. І на цьому дійсно не завершується ні боротьба, ні наша підтримка, ні наше обурення, ні наш гнів, ні наша праця, ні наше натхнення для того, щоб дійсно змінити країну. Бажаю миру кожному з вас, але миру з перемогою, а не просто примиренням з ворогом, тому що без